23 березня, у третю неділю Великого посту, Хрестопоклонну, митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній звершив літургію святителя Василія Великого в Григорівському соборі Видубицького Свято-Михайлівського чоловічого монастиря у співслужінні Всечесної братії обителі. Звертаючись до віруючих зі словами настанови, архіпастир розповів про молитовне шанування Животворящого Хреста та несення життєвого Хреста кожним, хто бажає йти за Господом. Третя неділя Великого посту іменується Хрестопоклонною. На службі цього тижня церква прославляє Святий Хрест і подвиг хресної смерті Спасителя. Особливістю богослужіння цього тижня є чин виносу Хреста на середину храму для поклоніння. Хрест знаходиться посеред храму до п'ятниці, четвертої седмиці. Винесення і поклоніння Хресту в Хрестопоклонну неділю здійснюється для того, щоб видом Хреста і нагадування про те, які страждання переніс Господь наш Ісус Христос заради нашого спасіння, зміцнити віруючих в проходженні посту. Завершилось богослужіння в древній монашій обителі поклонінням Хресту Господньому, розміщеному посеред храму обителі.